Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство. Звати мене Олександр. Всім, дорогі друзі, дякую за підписки, за перегляди. Хоч і цей процес підписування трохи е, затримався, але нічого. Надіюся, що трішки це повисить і надалі будете підписуватися, хто не підписаний. Для кожного блогера, як то кажеться, хочеться більше і більше підписок. Незалежно, чи то тисяча, чи то мільйон, чи то сто тисяч. Завжди хочеться багато. Ну, все зрозумію, що є і певні свої норми. У нас ще немає чотириста, тому кому не важко. Підписуйтеся, давайте доб'ємо чотириста підписників. Я дуже радий буду цій цифрі. Дякую всім вам наперед. Дякую за вашу активність, за ваші коментарі, лайки. На каналі вийшло відео, як ми е, кололи свиней. Ну, не, не сам процес, а м'ясо. Я показував з одної свині, а іншу вже не показував, бо у нас світла не було. Так, ось цей щит. Тут шмалило на ньому, він під нахилом, щоб уся вода стікала туди. Там, бачите, калюжа, то не показую вам. То там фарби насипав. <coughs> Ну такий він. Так, ще раз покажу вам огорожу таку. Так, перелізу. Ой. Так. Переліз. Дивіться, гарненько так зроблено. Угадайте, для чого, пишіть догадки. Така, бачите? Загорожка. Ось. Вибачайте за посторонні звуки, якщо ви їх чуєте. Ну так. Така загорожа. Так. Ціп, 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 ціп. Дивіться. Е, сьогодні у нас, до речі, я забув. Е, п'ятниця. Зробив собі вихідний трохи, бо треба було допомагати. Ось у нас такий деньок, вечір. Іду порати господарство наше, поки батьки на кухні розбираються з м'ясом. Що до чого, як. Бо це не дуже просто. Треба все розподілити. Бачите, ось наші кури. Зараз їх нагодую, закрию, вони ще не сідають. Не хочеться їм. Ось такі наші курочки. Тут у них, до речі, не, нема вже болота такого, бачите, вже земля стопталася. Весело все одно таке неприємний вигляд має. Глина. Ну отак, дивіться, ось що ми зробили.
Хто догадається, на того я підпишуся. Ну, я так переважно на всіх підписуюся. Своїх підписників. Ось так. Так, ще раз показую малину. Кому там цікаво, от ось підрізана вся у нас у порядку. Отак. Через те, що тут ми надумали щось зробити, прийшлося перекопати два персики. Ось тут такий тут ріс і ось тут. Ось. А також була ожина вкорінялася. Ну, пізніше трішки ви дізнаєтеся, для чого ми це все робили. Ну, ось так. Так, хочу вам показати наші перці. Був мороз вісім градусів. Хоч вони біля, близько біля плівки, ну нічого їм немає. Ось такі гарні, блискучі. І червоніють, коли сонечко так трішки. Так, потроху на про всяк випадок заготовляємо дрова. Нам дали пилити канал, чистити. Ну тут є такі непогані, е, скажу, колоди такі. І ось ми не відмовилися. Робимо за одне порядок. Ну, дрова завжди потрібні, особливо в цей час, коли світло виключають. У кого є грубка, взяв, накидав, оберемо дров та й тепленько собі. А у кого усе електричне або газове, до чого газ дорогий. А ще й світла нема, то що в холоді сидіти ось. Отак. Так, дивіться, ми привезли декілька тюків сюку, ой, <laughs> сюку сіна. Це раз, два, три і чотири. Але правда, немає вже свиней і трохи в хліву прохолодно. Бачите, я стараюся не дихати в камеру. Так і привезли два тюки соломи. Ну, це нам потрібно в подальшому. А для чого я вам покажу. Ось так. Солома нам взагалі безкоштовно попалася, бо приїхав нам тюкувати сіно. І до того е, людина тюкувала солому. І залишилося два тюки. І коли почав тюкувати сіно, випали ці два тюки зсередини. Ну і завжди потрібна солома і для підстилки, і, і так далі. Так, ось наші кози. Сніжинка, Сніжинка, Ромашка. До речі, сьогодні був на стрімі у Наталочки.
Вона зачитувала такі філософські вислови. Але довго не залишався, тому що роботи купа і до того світло пропадає, швидко темніє, ну тепер зараз четверта година. Ну, не знаю, коли це відео вийде. Ось так. Ось так наші кіски тут. Так, отакий вечір з мого життя. А ну тікай, я закидаю тобі сіно. Не мішай мені. Ось. Кидаю я їм потроху сіна на вечір, бо вони у мене такі капризники не хочуть їсти. Кролиця. Ось, підписав я квіточка. Ось. А тут у нас зайка живе. Взагалі, сьогодні майже не, ви... не вилізала. Ось, правда, зайка? А тобі на що вилізати? Я тебе ближче включу, щоб було тебе видно. Ой, ти моє мале чудо. Ось бачите, туди, ну, в хатку отако залізе, ну не знаю, що там, воно дивіться, бо я не бачу, що там всередині. Буду вже на відео бачити. Ось. Ось. Ну, не знаю. Подивлюся, що там у неї. Так, зерно в них є. Таку кормушку, до речі, дуже зручна кормушка, прибити сюди таку невисоку дощечку і, і не треба ніяких коробочок. І отак, так, сіно тут є. Зараз ще трошки додам. Ну, не знаю, в кого ще є такі маленькі чуда, прекрасні, такі милі. А це Тарас, він був раніше на початку кусав. Ну, тепер він став розумним. Правда, Тарас? Правда? Ось. Ось, насиплю тобі водички, теж зерно є. Ай, Тарас. Ось теж написав Тарас. Так. А і коли буду знімати, буду показувати, може хтось не знає, щоб не повторюватися. Ось. Ось такий він у мене тяжкий. Ох, тяжкий. чотири кілограми має. Так, ну все. У нього все. Так, ось уже баночки. Ой, підготовлюємо, щоб помити. Я сьогодні нічого не робимо. Будемо розподіляти, а вже завтра вихідний будемо працювати. Так, ми ще були утеплили кролятник. Так, таким е, товстеньким, щоб не задувало їм сюди кролям. Ну, вони собі їдять, а так, мої маленькі кроленятки.
Так, і з цієї сторони ось так. Так, і ось гуска і курчата. Дивіться, у нас туман. Така атмосфера гарна, трохи холодна. На цьому, напевно, буду з вами прощатися. Всім мирного неба, швидшої перемоги. Хто дивився до цього моменту, здоров'я, терпіння, Божої опіки. Україна переможе. Мирного неба всім. Разом до перемоги.